Справжні моменти вітають вас у магазині. Прийшла скупитися, не змогла пройти повз ось цю красу. Дивіться, ось троянди 6,99. Такі різні-різні. Дивіться, ціна їх 6,99. Ось які сорти ще цікаві тут є. От сорт, ось сорт. Ось така жовтенька. Як вона називається? Жовтенька. Ружа білкоквіткова. Це, мабуть, плетюча. Бачимо пагони, такі запечатані. Дуже багато. От мені подобається, чим ще ці кущі, дуже багато пагонів. Ось взагалі дивіться, які товсті пагони. Також роза великоцвіткова, великоцвіткова. От, дивимося, можливо, тут і сорт написаний. Марабу. От. Бачимо, ось така роза. І це 6,99. Ціна, це дешево. Подивіться, які гарні кущики. Це що? Це різні тут ягоди, малина, смородина. Оце тут такі в горшечках рози, і ось такі квіти. Ось розочки такі різні продаються в горщиках. <coughs> Дерева продаються. Ну, і вон яка краса. Ну, ніколи я повз цієї краси просто я не можу пройти. Може, як воно зачаровує, квіти нас зачаровують. А ось подивіться, рододендрони. Подивіться, який гарний. Яка ж на них ціна, оце на ці рододендрони. Подивіться, скільки сьогодні вже є рододендронів. Я все-таки <clears throat> приїду, в мене є азалії, а рододендронів немає. Я куплю і посажу, тому що я дивлюся, ось тут клумби з рододендронами. І так гарно, і взимку таке зелене гарне стоїть. Ну, рози, гортензії, Пінк Діамант, White Lady по 11,99 злотих. Рози. Ось така біла. Зараз гляну, що це за роза. А це камелія. Камелія. Вон рози. Ще ось такі.
Бачу рози. Яка ж ціна на рододендрони? Дивлюсь, також кущ рози, ось тут якісь є такі пагони товсті великі. Бачу ціну на рододендрони. Скільки він коштує? Телефон у мене зараз зайнятий, щоб я зісканувала ціну. Гарно, 100% приїду додому, куплю собі рододендрони і посажу їх. Я тут хожу, дивлюся, яка це прикраса в дворах, а я не маю рододендрона. Ось також яка краса, дивіться. З повагою до вас, справжня мама.